Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів. Феєрія мандрів. Феєрія, феєрія, феєрія мандрів.
Скільки подорожую світом, не перестаю дивуватися, скільки неймовірних місць є на нашій планеті. І зараз на вітрилах козацької чайки я мандрую до славного міста Запоріжжя, до рідного Запоріжжя, де я провів неймовірні п'ять років свого студентського життя. Тож, вільне місто Запоріжжя!
З кліматичної та географічної точки зору Запоріжжя настільки зручне місце, що люди будували тут свої поселення з незапам'ятних часів. Відтоді, як біля Дніпрових порогів з'явилися перші поселенці, ця місцина ніколи не пустувала. Що й не дивно, у навколишніх лісах водилося безліч звірини, а ріка Дніпро просто кишіла різною рибою. Та й родючі ґрунти залишали задоволеними хліборобів кожного нового покоління. Сучасна назва міста досить нова. До цього воно називалося Олександрівськ за назвою Олександрівської фортеці, закладеної ще тисяча сімсот сімдесятого року. Запоріжжям місто стало тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Ключову роль у перейменуванні зіграло його географічне розташування. Тут клекотіли славнозвісні Дніпрові пороги. Ці виступи гірських порід перешкоджали судноплавству. Врешті, коли збудували Дніпровську ГЕС, пороги затопили водою, як і села навколо. Водосховище станції, до речі, найстаріше на Дніпрі. Проте це далеко не все, чим може похвалитися місто.
Має Запоріжжя і свої рекорди. Проспект Соборний, головна артерія міста, найдовший у Європі. Він простягнувся майже на одинадцять кілометрів.
Від часу заснування проспект змінював назву аж дванадцять разів. Носив ім'я навіть двох тиранів – Гітлера та Леніна. І нарешті вулиці повернули історичну назву.
Соборною вона називалася ще до революції, оскільки тоді тут стояв Великий собор. Проспект цей – гордість Запоріжжя не лише через його вражаючу протяжність – майже одинадцять кілометрів. Річ у тім, що житлові квартали, які він пронизує, вважаються одним із кращих прикладів містобудівного мистецтва ес ер ес ер до воєнного періоду, що визнали навіть у Європі. тисяча дев'ятсот тридцять другого року проект архітектурного ансамблю отримав золоту медаль на виставці в Парижі. Для будівель Запоріжжя характерна своя особлива мода, яка хоч і змінюється, проте все ж таки має свою еволюцію. Запоріжжя – промисловий центр, і саме наявність великих підприємств визначає його вигляд. Але попри все, місто дуже зелене, тут спокійно і затишно. Проте вже невеличка прогулянка дає зрозуміти – Запоріжжя має свій неповторний характер. Є міста ділові, безтурботні, є вишукані і романтичні, а ось Запоріжжя, як на мене, сильне місто, причому водночас і суворе, і привітне. На землях Запоріжжя працює понад ста шістдесяти потужних підприємств. Металургійний комплекс має відомі в усьому світі заводи чорної та кольорової металургії. Тому для місцевих жителів із усіх свят найважливішим є День металурга. Щороку його відзначають гучно і весело. А апофеоз свята – великий концерт на стадіоні. Тисячі містян до самої ночі танцюють під пісні найкращих українських і закордонних гуртів. А зі сцени лунають слова подяки і шани всім, хто обрав собі тяжку, однак мужню професію. Мало хто знає, що єдиний син київського князя Ігоря і княгині Ольги, Святослав Хоробрий, в останньому бою з печенігами загинув на острові Хортиця.
Прізвисько Хоробрий великий князь Святослав здобув за свою відвагу. Він завжди боронив Україну від численних ворогів.
Пам'ятник видатному князю спорудили до тисяча сорокаріччя переможного походу проти хазарів. Бронзовий Святослав передає меч нащадкам, ніби говорячи: «Візьміть зброю мою і бороніть край мій після мене так, як я боронив його». Нині п'ятиметрова фігура Святослава Хороброго поступово перетворюється на один із символів Запоріжжя.
Можна сказати, на старому автомобілі їдемо дивитися минуле Запоріжжя. Так, так, саме минуле. Я гадаю, що колись на оці всі заводи будемо возити тільки на екскурсії. І Запоріжжя буде екологічно чистим містом.
Кажуть, розкіш не порок. Тож я вирішив проїхатися рідними вулицями на комфортабельному кадилаку родом ще з минулого століття. А якщо це ще й кабріолет, то поїздка взагалі перетворюється на суцільне задоволення. Замість кондиціонеру – свіжий вітер, замість залізного даху – синє небо. Мрія будь-якого романтика. А їду я, до речі, в дуже цікаве місце. Можна навіть сказати, в казку для всіх шанувальників автомобільної краси, аристократизму та історії. Тут форди, корвети, доджі, москвичі, волги, однак тільки ті, які ви бачили в старих кінострічках.
Попри те, що всі ці ретроавтомобілі з минулого століття, всі вони на ходу.
Це музей «Фаетон». Тут час ніби зупинився. В експозиції представлено понад ста п'ятдесяти раритетних автомобілів. Деякі з них не тільки заводяться і їздять, а й беруть участь у щорічних ретро-автопробігах. Кожна представлена тут машина має свою унікальну історію. Автівкам вдалося пережити найбуремніші події двадцятого століття. Проїхали вони сотні тисяч кілометрів шляхів у різних куточках планети. Ці машини уособлюють різні епохи. Вони бачили війни, ними кермували хіпі, а в їх салонах лунав перший рок-н-рол. Нині ці залізні колісниці стоять на заслуженому відпочинку і готові розповісти про свої незвичайні пригоди усім, хто любить їздити з вітерцем.
Музей просто унікальний. Вся історія дитинства.
Але якщо ви хочете зазирнути далі двадцятого століття, треба їхати в самісіньке серце Хортиці, в козацьку залогу. Це місце, де вектори історій і розваг зійшлися в одній точці.
Я приїхав з Запоріжжя!
Туристів козацька залога передусім приваблює відомим на всю Україну кінним театром. Проте є тут і дуже цікавий музей. В його експозиції велика кількість артефактів, починаючи від козацької доби. Тут можна простежити, як жили наші предки кілька століть тому. Посуд, рушники, самовари, праски, ікони та багато іншого. Всі ці історичні речі зібрані в різних куточках Запоріжжя.
Наша честь і наша слава! Ви прийшли через віки, запорозькі козаки, у безсмертя української держави.
Доброго дня, вельми шановні гості! Творчі наснаги в ваших справах, вам, рідним вашим, близьким вашим. Мирного неба над головою вам, нам, нашій неньці Україні. А також гарного настрою від спілкування з нами, козаками-запорожцями. Зустрічаємо козаків з походу! Гайда, козаченьки!
І ось нарешті вони – сильні, мужні, відважні. Лицарі українських степів гордо виїжджають на своїх скакунах, аби показати, як у бою верхова їзда перетворюється на справжнє мистецтво, опанувати яке не кожному до снаги. Усі ці прийоми верхи на коні передавалися з покоління в покоління. І аби всьому навчитися, знадобиться не один рік важкої праці. Кінь для козака – друг і товариш. У них навіть приказка була: у козака бідного сиротини, чорна бурка його сват, сивий коник його брат. До своїх коней січовики ставилися з великою ніжністю, довіряли їм найбільш сокровенні таємниці та ділилися з ними душевними переживаннями. Тому під час бою вони ніби зливалися в одне ціле і несли горе ворогам.
Шабля, кінь і широке поле – ось і все, що потрібно для щастя козака. Під час своїх подорожей Скандинавії я бачив багато різних музеїв, пов'язаних з човнами вікінгів. Наприклад, унікальний музей в Осло. А у нас в Запоріжжі є музей козацьких човнів.
Тільки уявіть собі, тисяча сімсот тридцять дев'ятого року на Хортиці базувалося чотириста кораблів Дніпровської флотилії. Частина з них затонула під час паводку.
Такий дерев'яний човен міг взяти на борт до п'ятдесяти озброєних козаків. На ньому вони могли б дійти навіть до берегів Туреччини.
Нині серед експонатів музею можна побачити човни, які вдалося підняти з дна і реставрувати. Та після тяжких походів і перемог козаки полюбляли і відпочити. А який же відпочинок без ситного обіду і добрячої чарчини сивухи? В ресторані «Козацьке подвір'я» прямо на Хортиці добре розуміються на гастрономічних традиціях січовиків. Особливі же заклади в тому, що столи тут стоять просто неба, прямо на схилах величного Дніпра. Тому звичайний обід тут перетворюється на романтичний пікнік.
М-м, дякую. Дякую. М-м. Як ви думаєте, чому козаки були такими сильними і спритними? Правильно, тому що вони їли борщ з салом. Я теж вирішив перекусити в такому неймовірному місці з видом на Дніпро та кручі. Смачного! Феєрія мандрів! Зараз пливемо відкривати запорізькі плавні. Будемо слухати звуки природи, плескіт хвиль, щебіт пташечок, шум вітру і шелест очерету.
Шум і галас великих міст може побороти лише природа. Тож, чим далі проникаєш її в нетрі, тим далі втікаєш від залізних обіймів цивілізації. Покоряючи дніпровські плавні на човні, відчуваєш себе одним із героїв Жуля Верна. На річці ти лишаєшся віч-навіч зі стихією. Відчуваєш її велич, силу і дихання. Річка ніби гіпнотизує легким плескотом хвиль, затягуючи все далі в свої непрохідні хащі.
У, полетіли! Козаки ходили по річкам, по морям на чайках, а ми на каяках та байдарках. Але теж класно.
Маршрут дніпровськими плавнями настільки захоплюючий, що навіть не віриться, ніби десь там пульсує цивілізація. Така екзотична екскурсія допомагає повністю відволіктися від повсякденних проблем і з головою поринути в казковий річковий світ. Хоча слід визнати, прогулянка природними нетрями не для слабких духом і тілом.
Латаття і водорослі тут настільки густі й цупкі, що човен інколи, здається, не пливе, а повільно повзе, пробиваючись через суцільну зелену масу. Дніпровські плавні – це окремий дивовижний світ, де діють свої закони і правила, в які краще не втручатися. Ліпше просто, хоч і ненадовго, розчинитися у всій цій красі.
Люблю незайману природу. Пливемо ми Дніпром, а здається, що ми десь в джунглях Амазонки. Запорізька Амазонка.
І, можливо, для когось тут настане просвітлення і відкриється сенс буття.
Ось вона, Запорізька Січ, символ волелюбності українського народу. Тільки уявіть собі, саме це укріплення декілька століть було центром українського козацтва.
Мало хто знає, що Запорізька Січ – одне з перших демократичних об'єднань у світі. Усі питання щодо життя та побуту вирішувалися на зборах чи радах шляхом голосування. На Січі козаки готувалися до походів, тож мали тут усе – школу, церкву, лікарню, кузню, шинок. Фактично, це була маленька країна зі своїми суворими законами.
Хортицю для Січі обрали не випадково. Острів має дуже вигідну стратегічну позицію. Саме тут Дніпро ділиться на рукави і утворює заплутаний лабіринт із плавневих та лісистих островів. Захована у плавнях Січ ставала недосяжною для ворогів. Прості козаки жили в куренях, а ось отаман мав справді розкішне помешкання. Велике ліжко, вишукані різьблені меблі, дорога зброя на стіні, шафа і прикраси. Козаки глибоко вірили в Бога. Перед кожним походом вони обов'язково йшли до церкви. Своєю покровителькою вважали Божу матір. Минуло вже кілька століть, а козацька слава не згасає. І кожне покоління народжує нових козаків, які, як і їхні відважні батьки, боронять українські кордони від загарбників. Колись тут жили козаки, а зараз можна зустріти справжніх кіборгів, козаків двадцять першого століття. Краще смерть у полі, ніж життя в неволі. Так казали козаки, лицарі, чий невмирущий дух й донині літає над матір'ю Січчю і дніпровськими водами. Вільний час на Січі козаки присвячували тренуванням. У Європі вони прославилися як універсальні солдати, володіли всіма способами ведення бою та будь-якою зброєю. Одночасно влучно стріляли із лука, із рушниці, вправно вимахували списом і батогом. Та найкраще козаки вправлялися шаблею. Її вони називали сестрою. У військових операціях демонстрували неабиякий розум та хитрість, а в бою були безстрашними. Вміли непомітно підкрадатися і атакували ворога зненацька. Про походи козаків складено безліч пісень та легенд. Для українців Запорізька Січ – це уособлення свободи і рівності, символ незламної фортеці проти ворогів.
Слава Україні!
Феєрія мандрів ламає стереотипи. Запоріжжя – це не тільки сталь та заводи. Це глибока історія, сакральні місця сили, незаймана дивовижна природа, добрі та привітні люди, ресторани європейського класу. Це місто, яке вміє дивувати. Тож приїжджайте до Запоріжжя та самі переконайтеся в цьому. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Любіть Україну! Подорожуйте Україною!